Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги інформацію, як народжується та розвивається емпатія. Етапи розвитку емпатії: сенсорний, автоматичний, емоційний відгук, коли дитина відчуває емоції іншого без свідомого аналізу. Емоційний – усвідомлення емоцій іншого з розумінням того, що це почуття не дитини. Когнітивний – розуміння причин емоцій та прогнозування стану інших з можливістю передбачити реакції. Для якого віку характерні ці етапи? До 2 років. У дитини цього віку емпатія переважно сенсорна, вона відчуває емоції інших, але ще не розуміє їхній зміст. Дорослий допомагає дитині керувати емоціями, просто перебуваючи поруч і показуючи, що почуття інших важливі. Для розвитку емпатії важливі надійна емоційна присутність батьків, контакт і взаємодія з дорослими. Навпаки, хронічний стрес або емоційна відсутність дорослих можуть заважати дитині навчатися співпереживати. 2-3 роки. Дитина вже хоче допомогти чи заспокоїти, погладити або поділитися іграшкою, але контроль імпульсів ще слабкий, вона може вдарити або вкусити, потім пошкодувати про це і знову повторити. Що допомагає, а що ні. Емпатія розвивається, коли дорослі пояснюють емоції, проявляють співчуття та показують, як заспокоюватися, ускладнюють її нестабільність, непослідовність і ігнорування почуттів. 3-5 років. Дитина може експериментувати з живими. Імпульси в цьому віці сильніші за усвідомлення. Потрібно пояснити та зупинити, якщо ці експерименти завдають болю рослині, комасі, тварині або людині. На цьому етапі емпатія розвивається при поясненні дій та емоцій, демонстрації, як їх контролювати, відзначі роботи дитини в різних проявах. Важливо ставити межі, щоб дитина бачила наслідки. Байдужість, відсутність підтримки та жорстокість можуть зашкодити розвитку. 6-9 років. У цьому віці починається етап розвитку когнітивної емпатії. Притаманно розуміти свої емоції, помічати, що відчувають інші. Дитина може щиро перепросити і передбачати наслідки своїх вчинків. Вона вчиться співчуттю, ставить себе на місце інших, контролює емоції, взаємодіє з іншими дітьми і тваринами, пояснює свої дії та бере за них відповідальність. Щоб розвивати у дитини співчуття, важливо показувати приклади емпатії, пояснювати емоції та ситуації, уважно ставитися до почуттів дитини, грати рольові ігри та обговорювати історії або прості етичні дилеми. 11-16 років. У підлітків з'являється здатність розуміти мотиви і емоції інших, ставити себе на їхнє місце та усвідомлено обирати, як реагувати. Але гормональні зміни, страх виглядати слабким та постійний потік чужого болю в соцмережах можуть ускладнювати співпереживання і навіть призводити до емоційного вигорання. Що робити в таких випадках? Важливо, щоб дитина мала безпечний простір, де можна поговорити про свої страхи, сумніви і конфлікти. Також допомагає соціалізація, нові знайомства, обговорення етичних тем чи написання есе і, звісно, приклад емпатії і повага з боку дорослих.
Емпатія починається з того, хто здатен показати емоції, навчитися до них прислуховуватися, запропонувати підтримку та прийняти нас без осуду. Якщо вам або вашій дитині потрібна в цьому допомога, звертайтеся до наших спеціалістів.